Друзі, добрий вечір. Сьогодні є чудові новини. Прорив від Зе Се У в бік Ізюма. Чергові потужні залпи. Зараз подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. А перед початком давайте підтримаємо наших героїв добрим словом. У Чорнобаївці знищено пункт управління двадцять другого армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту окупантів. Оперативне командування «Південь». Повний обсяг ворожих втрат уточнюється. Також авіацією Зе Се У завдано два удари по опорних пунктах ворога в районах Благодатного і Правдивого. За результатами виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами втрати ворога склали тридцять один окупант, танк Т сімдесят два, гаубиці «Гвоздика» і Мста-Б, два міномети, три одиниці броньованої та автомобільної техніки, безпілотник-розвідник. На двох напрямках Східного фронту тривають бої. Інші спроби ворога просунутися вперед зупинені. Генштаб Зе Се У. На Харківському напрямку противник зробив спробу наступу в напрямку Байрак-Гусарівка. Бойові дії тривають. На Слов'янському напрямку окупанти намагалися просунутися в напрямку Довгеньке-Богородичне. Отримали відсіч і відійшли. А ось і черговий прорив. В трьох напрямках відразу. Велика Комишуваха Довгеньке. Невідомий статус на основі повідомлення Генштабу Зе Се У про обстріли в районах даних населених пунктів. Все це було під контролем армії Р Ф. Тепер ми бачимо нейтральний статус, а значить, окупанти біжать. Виходить, Мазанівка тепер повністю під контролем Зе Се У. Якщо від неї ми проведемо лінію в саму крайню точку Довгенького, прорив склав шість кілометрів. Що буде далі, будемо дивитися. А в окупантів після трьох днів жорстких боїв у Пісках втрати великі, як і у нас, багато трьохсотих і двохсотих, і ворог просунувся на двісті сорок метрів і зупинився. Як сказав Арестович, підкріплення дійсно під'їхало. На Краматорському напрямку ворог вів наступальний бій у напрямку Яремівка-Долина. Успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку ворог веде наступальні дії в напрямку Новолуганське-Кодема. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку противник вів штурмові дії в напрямках Лозове-Піски та Веселе-Піски. Успіху не мав, відійшов. Окупанти намагалися покращити тактичне становище на напрямках Стряпівка-Соледар, Доломітне, Травневе, Відродження Вершина, Покровське Бахмут, Василівка, Яковлівка, Семигір'я, Вершина. У всіх зазначених напрямках ворог успіху не мав і відійшов. Окупанти продовжують обстріли населених пунктів, розташованих уздовж лінії фронту. Друзі, ми обов'язково вистоїмо. Все буде Україна!